Всім привіт! Це Владислав, і ми продовжуємо вивчати Adobe Illustrator. Сьогодні розглянемо об'єкти. Почнемо з простих, також відомих як примітиви, і для цього уявимо себе архітекторами. Побудуємо місто. Найперше нам потрібне тло, і ми його зробимо з двох прямокутників, як на першому занятті. Це буде небо і трава. Далі у нас буде дуже багато об'єктів, тож, щоб не знімати постійно виділення із фону, ми ці два прямокутники заблокуємо. Для цього виділимо їх і натиснемо меню Object, Об'єкт, Lock, заблокувати, Selection, виділення або Ctrl-2. Можна потім розблокувати через команду меню Object Unlock All, розблокувати все, або Ctrl-Alt-2 у будь-який час. Потім потрібно побудувати будинок. І, звісно ж, почнемо із прямокутника. Ми спочатку прямокутником намалюємо фасад будівлі, колір хай буде коричневим, а потім так само прямокутником, але вже блакитного кольору, намалюємо вікно. Поки що лише одне. Якщо у вас цей момент викликає складнощі, передивіться перший випуск, там все описано. Далі ми об'єднаємо фасад і вікно в групу. Групи – це об'єднання об'єктів, з якими ми можемо одночасно виконувати операції переміщення, трансформування тощо. Для об'єднання об'єктів у групу спочатку виділіть їх, а потім можна натиснути меню Object, Об'єкт, Group, згрупувати, Ctrl-G, або клікнути правою кнопкою миші по виділеним об'єктам і вибрати з контекстного меню команду Group, згрупувати. Тепер всі об'єкти в групі можна виділити лише одним кліком, але також можна зайти всередину групи, або правильніше сказати, зайти в режим ізоляції. Ха, дуже актуально в часи ковіду, чи не так? І вже в цьому режимі можна працювати з об'єктами в групі або створювати нові об'єкти всередині групи, не звертаючи увагу на об'єкти, які нас оточують. Так, ми зайдемо всередину групи подвійним кліком по цій групі. Наше завдання зараз розставити вікна на фасаді будинку. І ви вже знаєте, що дублювати можна, перетягуючи об'єкти із затисненим Alt. А якщо ще й тримати Shift, то перемістимо дублікат по прямій.
Альтернативний варіант із переміщенням на точну відстань ґрунтується на властивостях Selection Tool, інструменту вибір. Їх можна побачити, якщо зробити подвійний клік по цьому інструменту або натиснувши Enter, якщо інструмент уже активний. Тут ви можете змістити об'єкт на певну відстань по горизонталі, по вертикалі і під кутом на вказану дистанцію. А найголовніше, можна перемістити як сам об'єкт, так і його копію, натиснувши відповідну кнопку внизу. Але нам потрібно зробити кілька дублікатів і бажано через одну й ту ж відстань. В цьому можуть допомогти Smart Guides, швидкі напрямні. Але якщо вони з якоїсь причини не спрацьовують, є ще один цікавий спосіб. В ілюстраторі є одна команда, яка дозволяє відтворювати останню виконану дію, а точніше повторити трансформацію. Команда Object Transform, Transform Again, тобто об'єкт, трансформація, трансформувати знов або Ctrl-D. Тож перетягнемо одне вікно із затисненим Alt і Shift, а потім натиснемо Ctrl-D потрібну кількість разів і так само зробимо в іншому напрямку. Але якщо ви розмножили вікна із затисненим Alt доволі хаотично, все рівно є можливість вирівняти та розподілити створені об'єкти. Обидві ці операції можна робити хоч через Control Panel, тобто панель управління, хоч через панель Align and Distribute, вирівняти і розподілити з меню Window, вікно. Align – вирівняти означає, що ми розмістимо крайні точки виділених фігур або їх центри по одній уявній лінії. Вирівнювати можна як по горизонталі, лівий край, правий край чи центр, так і по вертикалі, верхній, нижній край чи центр. А також припасовувати цю уявну лінію до меж виділення, меж монтажної області чи ключового об'єкту. Щоб позначити такий об'єкт, потрібно спочатку виділити всі об'єкти, які збираємося вирівнювати, а потім клікнемо по об'єкту, який буде ключовим. Після вирівнювання він залишиться на місці, а всі інші вже припасуються під обрану сторону. Що стосується Distribute, розподілення, тут ми розміщуємо обрані фігури через однаковий проміжок, але можемо обрати, будуть ці проміжки вирівнюватися між центрами фігур, між одноіменними сторонами чи між сусідніми. Останній варіант розподілення можливий тільки з відповідної панелі і вмикається з сендвіч-меню цієї панелі командою Show Options – показати параметри. Для ідентичних об'єктів немає різниці між усіма варіантами розподілення. Щоб її побачити, спробуємо розподілити різні об'єкти.
Ось така річ цей Align and Distribute – вирівняти та розподілити. Приберемо зайве і продовжимо. Для хорошої деталізації можемо додати ще карниз на даху будинку. І тепер вже можемо вийти із режиму ізоляції. Для цього можемо зробити подвійний клік по порожньому місцю або можемо натиснути на стрілку у верхньому лівому куті вікна документу. Будинок готовий. Ми можемо розмножити цей будинок по ілюстрації, але пам'ятайте, що будинки, які стоять далі, виглядають меншими у порівнянні з будинками на передньому плані. Щоб зменшувати чи збільшувати об'єкти без втрати пропорцій, під час масштабування тримайте затисненим Shift або ж на вже відомій вам панелі Transform – трансформація, переконайтесь у наявності увімкненого ланцюжка на кнопці біля параметрів ширини та висоти. Ну і щоб місто не здавалося зовсім одноманітним, можна розфарбувати в різні відтінки наші будинки. Поки що вручну. В одному з наступних уроків покажу вам цікавий спосіб розфарбування. До речі, можливо, в процесі розстановки будинків у вас виникне необхідність перенести якийсь будинок на передній план, а якийсь ближче до фону. В цьому допоможуть команди групи Arrange. Упорядкувати на передній план, перемістити вперед, перемістити назад, на задній план. Send backward. Перемістити назад. Перемістить виділений об'єкт на одну позицію вглиб. Bring forward – перемістити вперед, перемістить виділений об'єкт на одну позицію ближче. Send to back – на задній план. Виділений об'єкт стане позаду всіх об'єктів на ілюстрації. Bring to front – на передній план. Виділений об'єкт стане попереду всіх об'єктів на ілюстрації. Ці команди можна знайти в меню Object – об'єкт, Arrange – упорядкувати. Або в контекстному меню, але я раджу запам'ятати комбінації клавіш. А один із будинків пропоную зробити із заокругленими вікнами, надбудовою і трикутним дахом.
Як скругляти всі кути, ви вже знаєте. Скруглити один кут можна спочатку, клікнувши по маркеру скруглення, а потім вже перетягнувши його. Можна із затисненим Shift клікнути по ще одному маркеру і скруглити їх одночасно. А ще на панелі Transformation, трансформація, можна обрати тип скруглення. Це стандартний Round, круглий, Inverted Round, інвертований круглий і Chamfer, зрізаний. Процес створення цього будинку ідентичний, за винятком форми вікна, прямокутної надбудови та трикутного даху. Його ми зробимо із примітиву Polygon, багатокутник. Але по замовчуванню він малює шестикутник. Змінити кількість кутів можна під час створення. Клікнувши по монтажній області інструментом Polygon, можна обрати кількість кутів, можна в процесі протягування лівої кнопки миші стрілками вгору чи вниз регулювати кількість кутів, або ж на панелі Transform, трансформація. Ну і заодно глянемо, що можна змінити розмір багатокутника, задаючи його радіус чи довжину сторони. Далі вже без проблем за допомогою Transform зробимо трішки приплюснуту форму даху. Рухаємося далі. Об'єкт еліпс вам уже знайомий, і сьогодні з нього зробимо хмари. Ви вже знаєте, як це робити, і не забудьте про об'єднання в групу. Але також є ще одна форма цієї фігури – пай, або сектор, або пекман, або шматок піци. Щоб зробити його, потрібно потягти ось за цей круглий маркер, або змінити значення початку і кінця сектору на панелі Transform.
Пропоную посадити тюльпани у нашому місті. Для цього зробимо пай розкритим догори і доповнимо пелюсткою у формі еліпсу. Якщо вам потрібно повернути якийсь об'єкт, ви можете це зробити, протягнувши затиснену ліву кнопку миші трошки далі, ніж маркер на межах виділеного об'єкту. Щоб все вдалося, вказівник миші має перетворитися на двонаправлену вигнуту стрілку. Поворот з кроком 45 градусів можна зробити, затиснувши в процесі повороту Shift. Ну або ж на панелі Transform можна задати або обрати потрібний кут. Повернемося до квітки. Стебло зробимо із прямокутника. Ну і, звісно, згрупуємо. Процес групування не обов'язковий, але значно полегшує роботу. Посадіть ці тюльпани там, де вам заманеться. У нашому місті вже гарно, але хочеться розваг. Пропоную поставити оглядове колесо. Будувати його почнемо з ніжок, і тут вже банального прямокутника недостатньо. Ми його трішки скосимо, виконаємо shear, нахил. Для цього на панелі Transform змінимо параметр Shear. Фігура, яка утворилася, зветься паралелограм. Для другої ніжки нам потрібен такий самий паралелограм, але віддзеркалений. Тут я представляю вам інструмент Reflect Tool віддзеркалення, який якраз віддзеркалює або сам об'єкт, або його копію. Нам потрібна копія. Обираємо Reflect Tool, затискаємо Alt і клікнемо по верхньому гострому куту ніжки. У вікні, що відкрилося, можемо обрати напрямок віддзеркалення. Нам потрібен вертикальний. І натиснемо Copy. Якби ми не затискали Alt, ми б віддзеркалювали відносно центру фігури. Далі нам потрібні спиці до нашого колеса. Візьмемо інструмент Line, лінія. Це ще один примітив, буквально, примітивніше не буває. І проведемо лінію від точки, де дотикаються вгорі гострі кути ніжок. Лінію малюватимемо чітко вгору. Для цього тягнемо мишкою від згаданої точки вгору, тримаючи Shift. А далі розставимо спиці. Візьмемо інструмент Rotate, поворот, і, затиснувши Alt, клікнемо в точку, з якої починали першу лінію.
Далі оберемо кут повороту. Тут весь фокус в тому, щоб, поділивши 360 на цей кут, ми отримали ціле число, бо буде негарно. А так можете обрати будь-який кут. Але чим більший кут, тим менше буде спиць. Створили дублікат, натискаємо Ctrl-D, поки не зробимо повний оберт. Так само можна декорувати деякі спиці лампочками, тобто еліпсами. І залишилось тільки намалювати велике коло від точки сходження спиць. Для цього під час малювання тримаємо Alt та Shift. Ми щойно розглянули, як працюють Rotate Tool та Reflect Tool, тобто інструменти поворот та віддзеркалення. В ілюстраторі є ще кілька команд, які працюють за цим же принципом. Scale Tool масштабує об'єкт або його копію. Shear Tool скошує об'єкт чи його копію. Ну, наприклад, перетворює прямокутник на паралелограм. Але якщо потрібно одночасно виконати масштабування, переміщення та поворот, застосуємо команду меню Object, Transform, Transform Each. Трансформація кожного. Якщо треба продублювати об'єкти з цими параметрами, натиснемо знову Ctrl-D, скільки потрібно разів. Для розгляду лишилося тільки кілька примітивів. Перший — це Star, зірка, і ми можемо його використати у нашій картині, якщо це нічний пейзаж. Ну або ж ви придумаєте зірці своє застосування. Створити зірку можна так само, як і багатокутник Polygon, але на відміну від останнього ми не можемо змінити кількість променів зірки після створення. У зірки три параметри: зовнішній радіус, внутрішній радіус і кількість променів. І всім їм можна задати конкретні значення, клікнувши обраним інструментом Star по малюнку. Також можна в процесі створення, поки тримаєте затиснутою ліву кнопку мишки, затискати Ctrl щоб змінювати внутрішній радіус, а можна натискати стрілки вгору і вниз, щоб регулювати кількість променів. Тож, якщо бачите потребу, додайте на власну ілюстрацію зірок. І останній примітив Spiral, спіраль. Ним можна зобразити рослини, вітер, хвилі, можна зробити частиною зображення равлика чи сувою. Все, що вам підкаже фантазія. Створити спіраль дуже просто. Можна клікнути, задати радіус, параметр згасання, кількість сегментів і стиль. Тут мають на увазі напрямок. Або ж, поки тримаєте затиснутою ліву кнопку мишки, затискати Ctrl, щоб змінювати згасання. Також можна натискати стрілки вгору і вниз, щоб регулювати кількість сегментів. Що ж, на сьогодні все. Дізналися ви сьогодні дуже багато, побачили, як виглядають і як створюються аж 6 примітивів. Дізналися їх приховані можливості, побачили, як працюють інструменти поворот, віддзеркалення, масштабування, нахил і, маю надію, спробували створити схожий малюнок, бо лише з практикою ми засвоїмо найбільше. На наступному занятті ми будемо створювати ще складніші об'єкти із простих. А поки тренуйтеся, натхнення вам! Бувайте!